PrintBrush X D R. Всі звикли до того, що принтери – це великі пристрої, що працюють від комп'ютера. Але пристрій, що ви бачите на екрані, змінює це уявлення. Вага пристрою сто п'ятдесят грамів, і він здатний здійснювати принт на будь-яких поверхнях. Картридж змінний, одного картриджа вистачає на п'ять тисяч циклів друку. Ціна пристрою сім тисяч п'ятсот гривень.